Пісні, що відкликаються у серці, запальні танці та неймовірні емоції. Усім цим вчора на головній сцені міста був наповнений концерт найвидатнішого хорового колективу України імені Григорія Верьовки. Цьогоріч колектив відсвяткував своє вісімдесятиріччя. І вчора кременчужани мали змогу на власні очі побачити майстерність виконавців, які протягом багатьох років зберігають і популяризують українську культуру. Хор вже не вперше з концертом у нашому місті. Керівник колективу поділився, що Кременчук – це місто, в яке їм дуже приємно повертатись.
Дуже раді, що ми знову маємо можливість побувати в вашому рідному місті, бо вже давно не були. От, і дуже приємно, що ми бачимо сьогодні таку кількість людей. Я зразу кажу, це аншлаг. Нас завжди тут тепло приймали. І я знаю, що я, дивлячись навіть по сьогоднішній публіці, та, що народ очікував нашого приїзду до вас, і я знаю, що ми його не розчаруємо. Це точно, я вам гарантую.
Не розчарували це так точно. Зал був переповнений кременчужанами, поціновувачами української пісні. Глядачі палко підтримували артистів, аплодували та підспівували знайомі мелодії. Містяни поділились, що для них важливо підтримувати українських митців і пропагувати національну культуру.
Ми не вперше Да.
На цьому концерті.
Дуже любимо цю атмосферу.
Чудово, да, чудово співають, чудово танцюють, чудово підтримують людей, настрій їхній. Сьогодні тяжкий час, люди засмучені дуже багато, але коли чують українську пісню, і тим більше, я так думаю, що цей певний збір іде на З С У, тому ми вирішили підтримати своїм внеском в те, щоб Збройні сили перемогли і Україна перемогла, і слава Збройним силам України.
З С У. Внеском.
Я думаю, тут буде концерт самий найкращий, тому що це українські пісні. А, і там, ну, хор Верьовки не може бути поганим.
Дуже очікували цю ем, виставу, я так назову, бо це дуже чудово, коли в такі важкі часи нас підтримує культура, і ми її підтримуємо. І це національний оркестр і ансамбль, який не можна пропустити таку виставу.
Глядачі насолодились чарівним виконанням народних пісень, оркестровими творами та вокально-хореографічними композиціями.
До того ж, концерт мав благодійну складову – допомогти нашим захисникам. Загалом колектив хору протягом усього часу допомагає Збройним силам України. Тож, окрім культурної місії, хор також активно підтримує воїнів на фронті. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.